Компаніївський ветеринарний технікум знаходиться в самому центрі селища Компаніївка. Навчальний заклад з понад півстолітньою історією підготував більше чотирьох тисяч спеціалістів, які затребувані не лише в Україні, а й за кордоном.
Ми сьогодні вийшли за межі області з роботодавцем, і в Київську область є запрошення, і в західні області, і в східні області. Саме основне для нас – це якість підготовки і затребуваність наших студентів.
Випускники Компаніївського ветеринарного технікуму проходять практику і працюють у найпотужніших вітчизняних господарствах, а також Польщі та Данії.
Один із, мені здається, кращих технікумів у нас в Україні, який, який дає високі знання, це є Компаніївський технікум ветеринарної медицини. І тому я його вибрав. І великий рівень практики. Завдяки ще цьому технікуму я мав нагоду поїхати за кордон. Я був в Данії, я працюю на молочній фермі.
У технікумі готують спеціалістів ветеринарної медицини. Однопрофільність у закладі вважають не мінусом, а навпаки перевагою.
Тому що методичні напрацювання наших викладачів, матеріально-технічна база направлена тільки в один бік. Ми готуємо ветеринарних спеціалістів.
Готують висококваліфікованих працівників ветеринарної медицини двадцять п'ять викладачів. Серед них відмінники освіти України, старші викладачі та з багаторічним досвідом практичної роботи.
Сучасним мисленням і сучасним підходом до підготовки. І таких викладачів сьогодні у нас переважно всі.
Компаніївський ветеринарний технікум – один з найменших, але один з найпотужніших закладів в Україні. Головний акцент у навчанні тут ставлять саме на практичну підготовку. Досвід компаніївських ветеринарів переймають колеги всіх ветеринарних технікумів, яких у державі двадцять дев'ять. Нині навчальний заклад входить в структуру Білоцерківського державного аграрного університету.
Наш навчальний заклад практично диктує моду на практичне навчання по всій Україні серед навчальних закладів першого-другого рівня акредитації.
Самі студенти кажуть, ви нам розкажете, ми його забудемо. Ви нам покажете, ми дещо запам'ятаємо. Але якщо ви нас залучите в цей процес технологічний тваринництва, ветмедицини, то ми зрозуміємо його.
Для підвищення рівня практичної підготовки студентів у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в технікумі створили навчально-виробничу клініку з потужною матеріальною базою. Тут облаштували два навчальних корпуси. В них розміщуються три десятки лабораторій і кабінетів з сучасним обладнанням і приладами. Є операційна, фантомна, секційна зала, два манежі. Повноцінну та безперебійну роботу господарства забезпечують ряд господарських приміщень, складів і підвалів для зберігання кормів. Навчальну практику студенти Компаніївського технікуму ветеринарної медицини проходять не лише на базі клініки, а й на базі виробничого сільськогосподарського кооперативу «Колос».
Знаючи інші технікуми України, то Компаніївський технікум забезпечений, мабуть, як не найкраще сто відсотків щодо практичних знань. Виробнича база нашого К С П «Колос» дає можливість не тільки на клініки нам проводити, а в господарствах безпосередньо.
На базі навчально-виробничої клініки студенти під контролем викладача ознайомлюються з особливостями годівлі, догляду та утримання сільськогосподарських тварин, вчаться діагностувати хвороби, лікувати та оволодівають сучасними методами профілактики недуг.
Такої роботи, яку ми проводимо, в інших технікумах не виконують, а наші студенти все виконують залюбки.
Виробнича зона клініки – це машинотракторне відділення, пасіка на тридцять п'ять сімей і господарчий двір. Тут утримують тварини різних видів. Серед них є й екзотичні – павичі, осли, страуси. Для кролів тут побудували шеди. Дрібні тварини та після операції живуть у вольєрах. Є пташиний двір, доїльний зал стаціонар навчально-технологічної лінії з виробництва молока, стаціонар-репродуктор для утримання сільськогосподарських тварин і стаціонар для утримання свиней з навчально-виробничою метою. Спільно із французькою фірмою «Айтек» на базі клініки побудували лінію європейського зразка з виробництва свинини. Її технологічні властивості полягають в автоматизованих процесах годівлі, напуванні тварин і контролі клімату.
Унікальність цієї лінії полягає в тому, що вона була перша, яка побудована в Україні з навчальною метою. Подібний досвід був використаний вперше в Україні.
Робота з різними видами тварин розширює діапазон умінь та навичок студентів.
Студенти наші на ранніх, ранніх етапах вміють, навіть на другому курсі, вони займаються питанням лікувальної справи, надають лікувальну допомогу різним видам тварин, не тільки на нашій навчально-виробничій клініці, а також і у індивідуальних секторах. Ми беремо їх на визови, де студенти відпрацьовують разом з викладачем Різні етапи постановки діагнозу, різні етапи складання схем лікування, а також проводимо профілактичні заходи. Наші студенти являються одними із найбільш сильними практично студентами, які в Україні займають достатньо великий вагомий внесок у розвиток ветеринарної медицини.
У навчальній ветеринарній аптеці кожен студент може відчути себе фармацевтом. Тут вони вчаться виготовляти, зберігати і застосовувати препарати у лікуванні тварин, а також вести аптечну документацію. Відпочити між парами та після занять майбутні ветеринари можуть у парку поряд з виробничою зоною, а поповнити свої знання в бібліотеці та читальному залі. До їх послуг близько тридцяти тисяч книг і періодичних видань. Проживають студенти в гуртожитку в затишних дво- та трьохмісних кімнатах. Спокійно підготуватися до занять можуть в кімнаті самопідготовки з комп'ютерами та інтернетом. Обідають студенти в їдальні, що неподалік від гуртожитку. Щодня кухарі дбають, аби молодь споживала свіжі, по-домашньому приготовлені страви. Для організації дозвілля і відпочинку студентів в технікумі діють гуртки – театральний, вокальний, хореографічний і вокально-інструментальний.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
Для любителів спорту облаштували спортивну залу. Тут протягом року проходять змагання з футболу, волейболу, тенісу, гирьового спорту, шахів і багатоборства. Поряд із спортзалом сучасні тренажери для різних груп м'язів. Завдяки співпраці з Білоцерківським державним аграрним університетом випускники Компаніївського ветеринарного технікуму мають можливість навчатися в університеті за скороченим терміном.
В нашому навчальному закладі ви знайдете все, що потрібно для освіти, відпочинку, розвитку своїх здібностей і продовження навчання в університеті.